Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні двадцять дев'яте січня, вже і зима скоро закінчиться. Лютий місяць, там у нас підуть уже посадки, вже ручки чешуться. Ми вже земельку скуповуємо, насіннячко. Відео сьогодні буде про насіння. Поговоримо і покажу вам. Мені прийшла вчора посилочка огірків, виписала я в інтернет-магазині огірочки. Ми ще з Нового року, друзі, почали готуватися до сезону дві тисячі двадцять четвертого городнього. Можливо, воно і правильно. Тому що я вам скажу, що ціни зараз не малесенькі і по гаманцю воно б'є так непогано. Тому добре, що <laughs> готуємося зарані, отак частинками, частинками купуємо все. Я вже купувала насіння в Тада, я показувала. Ну, це таке там було по мілочі, як кажуть. Виписала насіння в Дніпросорт насіновичі, там, де я минулого року виписувала, мені дуже сподобалося. І заказала огірки вже зовсім на іншому сайті, але гібриди. Вирішила перейти на гібриди, а гібриди вони коштують немаленькі гроші. Я виписала зараз на п'ятсот сімдесят п'ять гривень, але це не всі, тому що в маленьких фасовочках тих, що я ще хочу, не було. А мені ж по тисячу насінин всі не треба. Хочу спробувати ще деякі нові гібриди, яких я не пробувала. Тому ось так, друзі. Переходжу на гібриди. Чому переходжу? Тому що від сортових немає того врожаю. Я вже, ну, багато років саджу свій город, вже п'ятнадцять років. І останні роки, років п'ять, того урожаю від сортових огірків немає. Від тої ділянки, на яку я засаджую огірками, яка нам треба, п'ятилітрове відеречко в день огірків, і то один кривий, один косий, один горбатий, один лахматий, в банку положить важко щось знайти. Тому в тому році спробувала, мені дуже сподобалось. Приходиться переходить на гібриди. Я брала і партенокарпічні, і бджолозапильні гібриди, тому у нас свої бджоли є, ми їх, знаєте, випустимо <laughs> попастися на огірках, о, і вони нам все гарно запилять. Тому ось так. Раніше всілякі і корнішони, і парижські корнішони, і роднічки всілякі, ніжинські, засолочні, і конкуренти, ну все купувала, нічого, останнім часом нічого врожаю такого не дає. І підживлювала, і бризкала, і з бубнами бігала коло них, а нічого особливо такого немає. В тому році брала і польське я насіння, ну, схожість в нього, в принципі, непогана, але ж урожаю нема. Там ще якась така барижна фірма десь там на розкладушки купила, типу Чайковський і директор, але на них також ніякого врожаю не було.
Тому, ну, пробувала. А от у мене було шістдесят, я порахувала насінин з гібридного насіння, теж там були бджолозапильні і партенокарпічні. Ото з них у мене був урожай, з тих огірочків. Тому ось так вирішила і спробувати у цьому році купити трошки більше, закупитися насіння, щоб усе, тому що ж там або по десять насінин можна купити, або по п'ятдесят, по сто, по двісті п'ятдесят насінинок. Ну, яке мені вигідне, таке я і взяла. Відразу, друзі, покажу, які я минулого року брала огірки. Це Аякс, Гектор, це два бджолозапильних огірочка. Далі Кібрія, Артист огірок, це також голландське насіння партенокарпічних огірочків, Арктика огірки і огірки Марінда. Теж непогані огірочки. І ось таке насіння виписала я в магазині. Це Гектор. Знову взяла п'ятдесят штучок, вони коштують шістдесят гривень. Ось тут мені відразу в посилочку положили чек, який я оплачувала, і розписали, що скільки коштує. Огірки Аякс. Я взяла дві пачечки по п'ятдесят насінин. Вони дуже гарні огірочки, в них ніжна шкірочка така. Вони також не переростають, не пусті, генетично позбавлені вони гіркоти, вони зовсім не гіркі. Навіть от в нас була засуха, і вони зовсім не були гіркі, сонце пекло, а вони були ніжні, гарні. Бачите, пишеться, що формує декілька зеленців в одному вузлі. Ну, тут в основному у всіх так пишеться. І ще одна пачечка Аякса, сказала, да, сімдесят гривень одна пачечка. Так, кібрі я взяла, кібрію я взяла двісті п'ятдесят насінин. Тут, тут вже більша професійна упаковочка, але бачите, все є на ній оці логотипи, чи як вони називаються. Кібрія дуже сподобалась. Він темно-зеленого такого кольору, трошечки грубувата в нього шкірочка, друзі, трошечки, як на мене, грубувата, але ну, він дуже врожайний. Все одно я його взяла, мені дуже подобається на консервацію ці всі огірки. Тим паче, я в цьому році спробувала збирати такі малесенькі корнішончики і на огірки в гірчиці, і на огірки в кетчупі. Дуже класні ось такі огірочки, вони не переростають, маленькі, гарненькі, бугорчасті такі. І вперше взяла огірки Шакті. Взяла сто насінин, це теж партенокарпік, спробувати. Подивилась відео, почитала відгуки, коментарі. Ну, досить його гарно рекомендують, непоганий огірок, буду пробувати. Цей коштує вісімдесят п'ять гривень за сто насінин, а за кібрію коштує за двісті п'ятдесят насінин двісті дев'яносто гривень.
Ось таке, друзі. Але це дуже помірні ціни, дуже помірні ціни. Я подивилася, тому що ну, на різних сайтах різні ціни. Хто як хоче, так і виставляє ціни, так і продає. Виробники все Голландія, це вже фасувала наша фірма Леда Агро, а виробники це Голландія, Нунхемс, ну чи як точно не знаю. І ще, друзі, буду один раз виписувати, тому що хочу меншою фасовочкою взяти дуже огірок сатіну. Дуже-дуже хочу. Огірок Ніборі дуже хочу спробувати. І повторю знову артист. Оце такі огірочки я ще хочу спробувати. Обов'язково. Це всі огірки, які я буду садити. Ну і, звісно, Фенікс Плюс посадю. Це минулорічна пачка, в мене тут, бачите, її прогризла мишка. Але нічого, там все ціленьке. Два рядочка обов'язково посадю, також буду їх обробляти, підживлювати. І ці огірочки вони будуть родити з початку літа і аж, якщо за ними доглядати, трошки аж до морозів. Тому обов'язково. Хоча вони, якщо чесно, друзі, гірчать, коли засуха, немає дощу, і якщо їх не поливати, вони гірчать. Але вони ростуть такими величенькими, їх можна почистити і або вживати так, або салатик зробити. Вони смачні, вони ніжні. Отаке, друзі, у нас за вікном сонечко. Все більше і більше розтає, але вночі морозець. Вночі, вночі тримається морозець зранку, а вдень сонечко і плюсова температура. Потихеньку сніг розтає. Дивилася погоду я до кінця лютого, то у нас на день в основному плюсова температура, а на ніч там трошечки морози. Але ось так, якось, якось буде. Поки відпочиваємо, готуємося, збираємо насіннячко, матеріали, все, закуповуємо земельку, будемо готуватися вже в лютому перші посадочки робити наших овочів.